Як створювати анімацію у Фотошопі. Відкриваємо програму Photoshop і вибираємо зображення. У мене зображення ось таке. Тепер нам потрібно натиснути інструмент чарівний ластик і прибрати задній фон. Ось так. Після цього натискаємо на слой нульовий, натискаємо правою кнопкою миші і вибираємо «Преобразить смарт-об'єкт». Натискаємо. Після цього йдемо і натискаємо редагування маріонеточна деформація. Тепер можемо ставити точки. Так, для початку досить, і нажимаємо підтвердити. Після цього натискаємо на слой на слой нульовий, натискаємо правою кнопкою миші і создаємо дублікат цього слою. Натискаємо ОК. Тепер натискаємо маріонеточна деформація двічі. Після чого появляється такий хрестик, і тепер ми можемо змінювати положення точок. Ось так. Роблюємо з іншими точками. Ось так. Після цього знову створюємо дублікат слою. Натискаємо знову, натискаємо підтвердити. Після цього натискаємо теж правою кнопкою миші «Создать дублікат слоя». Створюємо. І повторюємо це ж саме, що і робили. Це зробила. Після цього ми відкриваємо вікно І натискаємо анімація. Ось висвітлюється таке віконечко. І ось так виглядає наша анімація. А тут ставимо постоянно, тут натискаємо без задержки, ставимо на кожній картинці без задержки. І можемо проглянути нашу анімацію. Ось так. Дякую за увагу.